Його не сприймали сучасники, висміювали такі діячі, як Симон Петлюра та Михайло Грушевський. Проте він мав міцніший характер, ніж всі вони разом узяті. Чому Миколу Міхновського так недооцінила історія і чому його ідеї не змогли бути втілені в життя? У цьому відео історія батька українського націоналізму Миколи Міхновського. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо з вами на цікаву історію батька українського націоналізму Миколи Міхновського. Чому на той час його ідеї були настільки передовими, що їх не сприймали такі великі на той час діячі, як Михайло Грушевський, Симон Петлюра та Володимир Винниченко? Ну і що могло б бути, якщо б ідеї харківського юриста початку двадцятого століття таки були втілені в життя? Ну а перед цим не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та лишити свою думку в коментарях. Тож, поїхали! Життєвий шлях Міхновського був тернистим. Він прославився як невгамовний політик, який провів найбільш продуктивні свої роки в Харкові, який протягом дев'ятнадцятого століття був центром національного відродження. Походження він мав знатне, та й здобув хорошу освіту, яка дала йому глибинне розуміння суті процесів права та великої політики. Село Турівка Полтавської губернії було місцем, де маленький нащадок роду Міхновських зробив перші кроки. Батько одного з провідних діячів українського націоналізму був священником. Він мав дуже радикальні та націоналістичні переконання. На той час, коли українська мова була заборонена Емським указом, він нею проводив богослужіння. Крім того, він захоплювався національною культурою та фольклором і е, заклав з дитинства в Миколи любов до цього. Тому становлення Миколи Міхновського такою особистістю є цілком закономірним. Як і слід, Микола закінчив Прилуцьку гімназію. Там він навчався досить добре, адже по її закінченню вступив тисяча вісімсот дев'яносто першого року в один з найпрестижніших вишів того часу – університет Святого Володимира. Там він навчався на юридичному факультеті. І це поки що все, що відомо про дитинство та юність відомого українського політика початку двадцятого століття. Він не користувався величезним схваленням серед своїх сучасників. Можливо, тому про нього лишили не так багато спогадів в юнацькі роки.
Насправді відомостей про дитинство та студентство Миколи Міхновського, на жаль, не так уже й багато. Він кілька років провчився в університеті. В Києві Микола одразу ж активно долучається до громадського життя. Тоді в місті якраз розгорталися підпільні національні рухи. Проте Київ він змушений був покинути. Звідти він просто втікав через пікантний сюжет. Так склалося, що молодий Міхновський закохався в дружину свого начальника, і коли той його викрив, мусив тікати. Так він разом з нею переїжджає у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році до Харкова, ще одного центру національного руху. Ну, що поробиш, любов зла, не оминула вона і Миколу Міхновського. Проте в Харкові він часу даремно не гаяв і одразу ж зайнявся торуванням свого професійного шляху. Ну, не даремно ж він вчився на юриста. Не дивлячись на свій радикалізм, Микола Міхновський проявив себе як майстерний юрист. Згодом навіть здобув популярність у Харкові. До нього зверталися з найбільш складними справами. Зазвичай він підтримував діячів національного руху, з якими перетнувся у тисяча дев'ятсотому році, незабаром після переїзду. Ну і кілька слів про дружину того начальника, з якою втік Міхновський. Вона виявилась пані не дуже порядною і через певний час просто кинула свого нового чоловіка. Насправді, в той час для пані так легко йти від чоловіка і шукати кохання на стороні було явищем чимось таким е, незвичним та екстраординарним, як на початок двадцятого століття. Ну і ще в Харкові Микола Міхновський вирішив зайнятися політикою. У тисяча дев'ятсотому році там у Харкові формується революційна українська партія за ініціативи сина е, Володимира Антоновича Дмитра. І до неї ж долучається і Микола Міхновський. Ідеї РУП на той час виглядали доволі радикальними. Міхновський написав тоді брошуру «Самостійна Україна». Вона навіть стала програмовим документом партії. Проте більшість членів РУП піддалися соціалістичним ідеям, які тоді були популярними в Росії. Тож згодом Міхновський порвав з партією та взявся до створення своєї політичної сили. Хоч і самостійну Україну називали інколи Біблією українського націоналізму, проте це було, звісно, не так. Адже першим твором, який обґрунтував самостійність України, була «Україна Іредента» Юліана Бачинського. До речі, вона теж стала програмовим документом для партії, тільки для іншої – Русько-української радикальної партії, яку заснував Іван Франко у тисяча вісімсот дев'яностому. Загалом же самостійна Україна не була повноцінним твором. В ній було опубліковано Тексти з двох промов Міхновського. Одна з них була виготовлена в Полтаві, а інша в Харкові тисяча дев'ятсотого року. Тоді проголошені ідеї не надто сприйняли сучасники, проте Міхновський продовжував нести їх в люди. Так, батько українського націоналізму займався не лише адвокатською практикою в Харкові, а й активною громадською діяльністю. Крім того, йому навіть вдалося відшукати нечисленних однодумців. Проте українська інтелігенція того часу не готова була так поспішно сприймати його революційні ідеї.
Серед тих заходів, які він організовував під час свого харківського періоду, був концерт, присвячений століттю з видання Іваном Котляревським «Енеїди». До організації заходу долучилася молодь міста. Також Міхновський добряче запам'ятався тогочасному культурно-мистецькому бомонду під час організації Шевченківських свят у Харкові та Полтаві тисяча дев'ятсотого. Там він виголосив промову, в якій закликав боротися за вільну і незалежну Україну радикальними методами. Проте більшість інтелігенції його закликів не сприйняла. При цьому його підтримала молодь. Саме на неї в своїй діяльності та поширенні ідей робив ставку батько українського націоналізму.
Новітні радикальні ідеї на початок ХХ століття не готові були визнавати навіть Михайло Грушевський, той, який очолив потім Українську Центральну Раду, Володимир Винниченко, який став на чолі Генерального секретаріату Української Центральної Ради, і Симон Петлюра. Про них ви, напевне, вже чули. Проте вони не такі вже і святі, як може здатися зі шкільних підручників історії.
Михайло Грушевський, до прикладу, вважав, що той має нездорові амбіції, які поєднані з його здібностями, та говорив про те, що Міхновський схильний до інтриг та демагогії. Більш жорстко висловлювався про Міхновського Симон Петлюра, стверджуючи, що він людина вузьких поглядів та обмеженого мислення. Володимир Винниченко взагалі його висміював у своїй творчості, зобразивши в ролі персонажа Данила Недоторканого в своєму гумористичному творі «Поміркований та щирий».
Що найцікавіше, ідеї всіх цих трьох персонажів в роки національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого так і не спрацювали. Спершу на чолі Української Центральної Ради був Михайло Грушевський. Українська Центральна Рада поступилася гетьману Павлу Скоропадському. Ну а потім Володимир Винниченко та Симон Петлюра своїми нібито передовими ідеями скидають гетьманську владу та встановлюють директорію. Там вони між собою удвох пересварилися.
А потім директорія накрилася мідним тазиком. А Україна, тоді ще зовсім молода держава на початку ХХ століття, втратила свою незалежність. Насправді про Володимира Винниченка мало що хорошого можна сказати, адже його, бул... його ідеї були не лише нереалістичними, а й шкідливими для економіки молодої У Ен Ер.
Початок ХХ століття став для Міхновського вікном можливостей. Він з початком Першої світової війни вирушив на фронт. Проте він не воював, будучи ідейним противником Російської імперії. На фронті він пробув недовго і повернувся в тил. Там він служив у чині поручика в Київському воєнному суді.
Вир нових можливостей почався в житті Міхновського у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тоді Російська імперія почала розпадатися. Цар відрікся від престолу, і для українців відкрилося вікно можливостей. Тож Міхновський, звісно, і захотів ним скористатися.
Головні критики Міхновського, що входили до товариства українських поступовців, несміливо почали формувати перші органи влади. Вони доєдналися до загальних революційних тенденцій того часу. Незалежність України вони проголошувати не збиралися, натомість сподівалися на автономні права та свободу розвитку власної культури й науки. Вони довгий час наївно намагалися отримати дозвіл на автономію в тимчасового уряду Російської імперії, який знаходився в Петрограді. Проте їх постійно відфутболювали.
Як і було властиво Міхновському, в перші ж дні функціонування Української Центральної Ради він запропонував конкретні кроки до встановлення самостійності. Проте увесь український бомонд початку ХХ століття просто відхилив їх, вважаючи, що за краще було б встановити автономію у складі оновленої демократичної Російської імперії. Звісно, це завершилось нічим. Ідеї Міхновського були маргінальними, тож він вирішив зайнятися формуванням національної армії. В той час, як сам Михайло Грушевський та його поплічники вважали, що нібито у разі нападу народ сам підніметься на захист нової української держави, сформувавши народну міліцію. Звісно, історія показала, що цього так і не трапилося. Зате Міхновському вдалося сформувати добровольчі батальйони, які зіграли не останню роль під час боротьби за незалежність.
Хоча, на жаль, так і не вийшло встановити тоді незалежну державу. Хоча, хто зна, можливо, якщо б ідеї Миколи Міхновського були прийняті, то Україна була б незалежною ще від тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Микола Міхновський прекрасно розумів, що для того, аби захистити свої інтереси, потрібна сильна та боєздатна армія. Те ж саме розумів і гетьман Павло Скоропадський.
Звісно, Грушевський зі своєю компанією дозволив Міхновському зайнятися цим напрямком. Так він був трохи безпечнішим для політиків-аматорів. Наполягання самостійників, до яких відносився Микола Міхновський, таки давали свої результати. І Центральна Рада, відфутболена тимчасовим урядом, таки наважилася самостійно проголосити автономію. Так вийшов перший універсал.
Так Миколі Міхновському вдалося сформувати полк імені Богдана Хмельницького, а ще сформувати військовий клуб імені Павла Полуботка. Насправді справи йшли досить добре, однак, як зазвичай це було в ті роки, Українська Центральна Рада вирішила танцювати на задніх лапках перед тимчасовим урядом. Ну, а що ще можна було чекати від Грушевського?
Після такого рішучого кроку в Києві туди нарешті прибуває делегація тимчасового уряду.
Сама, уявляєте собі, приїхала сама для того, щоб умовляти Українську Центральну Раду відмовитись від автономії. Спойлер, це було зробити нескладно. Сказати, що другий універсал був цілковитим розчаруванням, це нічого не сказати. Так, певно, і подумав Микола Міхновський, коли страшенно обурився після того, як його проголосили. Тоді Українська Центральна Рада відмовилася від автономії та почала чекати нібито всеросійських національних зборів, які так і не відбулися. Тоді полк імені Павла Полуботка повстає в Києві, аби змусити Українську Центральну Раду таки відмовитись від другого універсалу. Що робить Центральна Рада? Правильно, їй таки вдається роззброїти цей полк, а потім вона відправляє його на фронт. Те саме вона робить і з Миколою Міхновським.
Після провалу повстання Центральна Рада взялася розправлятися з Міхновським та полуботківцями, які його підтримали. За справу взялася прокуратура, яка вела слідство до жовтня. Проти самого ж Миколи Міхновського справу не відкривали. Проте Симон Петлюра мав неабиякий інтерес в тому, аби позбутися небезпечного конкурента. Тому під конвоєм провідного діяча самостійницького руху відправили на Румунський фронт.
Далеко від Києва він був явно безпечнішим для Української Центральної Ради. Та й взагалі, якщо спостерігати детальніше за політикою Михайла Грушевського, можна дійти висновку, що вона була явно недолугою. Ну як можна було в той критичний час відправляти подалі від себе ті сили, які готові були зі зброєю в руках боротися за українську самостійність? І між іншим, таких подібних кроків було в той період чимало.
Історія Міхновського на Румунському фронті продовжилася до жовтневого перевороту. Після цього він повернувся на Полтавщину і прожив там трохи часу до приходу німецьких військ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Там відомий самостійник працював мировим суддею. Потім знову долучився до політичного життя, вступивши до Демократично-хліборобської партії. Вже у ролі партійця він переїхав до Києва навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого.
У Де Ха Пе нещадно критикувала діяльність Української Центральної Ради. Ну і не дивно, тому що вона була незрозуміло якою. Це був мікс із національних, соціалістичних, романтичних ідей. Недолугість діяльності Центральної Ради бачило навіть німецьке командування.
двадцять дев'ятого квітня Микола Міхновський підтримав переворот і прихід до влади гетьмана Павла Скоропадського. Сам гетьман був досить хорошої думки про харківського юриста. Він щиро говорив, що не розуміє, чому всі сприймають Міхновського так однозначно погано. Існує навіть думка про те, що Скоропадський розглядав Міхновського як кандидата на пост прем'єр-міністра Української держави. Проте цей пост посів Федір Лизогуб. Однак Міхновському Скоропадський запропонував місце в своєму уряді в ролі бунчужного товариша, тобто свого особистого радника.
Проте він відмовився і став опозицією навіть до гетьманського уряду. Однак вступати до Українського національного союзу, що теж виступив проти влади гетьмана, він відмовився. Крім того, цей самий Український національний союз готував переворот проти Павла Скоропадського. Ну і, до речі, йому вдалося це реалізувати.
Після того, як гетьмана скинули, відновили У Ен Ер та встановили уряд директорії. На його чолі став спершу Володимир Винниченко, а згодом Симон Петлюра. Ці двоє потім пересварилися між собою. Що найцікавіше, обидва ці персонажі були соціалістами. Сама ж директорія офіційно проголосила, що влада повинна належати робочим класам.
Ні, ну а чим ще можна було займатися в той час, як не сваритися між собою, коли більшовики наступали повним ходом?
Насправді, як уже на мій погляд, директорія була найбільшою комедією в часи національно-визвольних змагань. Крім того, вони ще й додумалися обмежити в доступі до влади більшість верств українського суспільства. На хвилиночку, в той час, коли нація має об'єднуватися для того, щоб протистояти більшовикам.
Бачачи погану організацію влади, самостійники вирішили встановити військову диктатуру на час катастрофічних для української державності подій. Микола Міхновський покладався на Петра Болбочана, який був авторитетним полководцем У Ен Ер. Проте один з найбільших політичних авантюристів Симон Петлюра взяв і арештував Болбочана.
Ні, ну просто неперевершена логіка арештувати найбільш авторитетного полководця в той час, коли в повному розпалі триває війна.
Коли Міхновський разом із добровольцями вирушив до Болбочана, його вже взяли під арешт. Не пощастило й самому Міхновському, адже він захворів на тиф. А під час його перебування в госпіталі до міста увійшли більшовики. Міхновського арештували, проте, як не дивно, відпустили, адже місцеві пригадали його заслуги в захисті селян на судових процесах. Разом з тим за нього ще й вступилася місцева інтелігенція.
Завершилося бурхливе життя Миколи Міхновського теж не випадково. Після поразки національно-визвольних змагань він певний період мешкає на Кубані. Там його кілька разів заарештовували та допитували більшовики. Проте згодом відпускали. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він повертається до Києва. Там його більшовики знову заарештовують, допитують і таки відпускають. Проте незабаром він повісився на дачі у свого знайомого Володимира Шемети. Проте тут викликає ця історія багато запитань, тому що, знаючи на прикладі історії Володимира Івасюка методи роботи радянських спецслужб, нескладно здогадатися, хто міг допомогти Миколі Міхновському повіситися. Ось така історія Миколи Міхновського, чиї ідеї в той час виглядали надто передовими і їх не сприймали. І навіть Михайло Грушевський називав його погляди шовіністичними. Проте, як показав час, він таки мав рацію. Микола Міхновський мав рацію. До речі, що ви думаєте про Миколу Міхновського? Пишіть свої думки у коментарях, я з цікавістю їх почитаю. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте підтримати його вподобайкою, а також підписуйтесь на мій канал. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі в нових відео.